Якщо ви учасник бойових дій, у вас є право отримати безкоштовну земельну ділянку першочергово. Головна умова – це те, що ви не використовували це право раніше. Так, наприклад, для садівництва можна отримати до 12 соток землі, а для ведення особистого селянського господарства до 2 гектарів землі. А для будівництва житла розмір земельної ділянки залежить від населеного пункту. Щоб отримати земельну ділянку, необхідно подати клопотання до органу влади або місцевого самоврядування, вказавши ціль використання землі та її бажаний розмір. Після цього необхідно дочекатись дозволу на розробку проекту землеустрою. Потім замовити розробку проекту у спеціалістів та погодити його у відповідних органах, Держгеокадастрі, а також в органах містобудування і архітектури, якщо земельна ділянка знаходиться в межах населеного пункту. Наступний крок – звернутися до держреєстратора для реєстрації землі у Державному земельному кадастрі. Після затвердження проекту землеустрою відповідний орган влади ухвалює рішення про передачу землі у власність. Пам'ятайте, що правовстановлюючі документи ви отримаєте лише після державної реєстрації ваших прав на цю земельну ділянку. А для більш детальної консультації з цього питання звертайтесь до нашої компанії Лігал ЛТД.